Вітаю, друзі! Хочу показати вам нашого красунчика ЛЕО. Вчора я забрала його з лікарні. Він дуже потребує сім'ї. Е, На жаль, дуже багато людей не хочуть подивитися відео, скільки в нас в притулку тварин. І це не є мій вибір, да, що я його хочу тягнути в притулок. На жаль, прилаштувань практично немає. Навіть таку красиву дитину ніхто не хоче брати. Так же само всіх інших. Тому робіть репости, будь ласка. Е, Я з Кіровоградської області, Голованівськ. У нас тут сто тридцять шість із ним тваринок, які потребують сім'ї. І, на жаль, вони нікому не потрібні, крім нас. І тільки ми можемо їм зробити це красиве життя. Так, це не виход, що приїхали в притулок, але куди його дівати? Викидати назад на дорогу, щоб збила машина. Смисл було його тоді рятувати, цього зайчика. Я, я я хочу додому. Тут у нас ось Ліндочка така є, яка також нікому не потрібна, які постійно дивилися по шістдесят тисяч в декілька разів. І, на жаль, вони, ці тваринки, нікому не потрібні. Їх ціла куча. І я не розумію взагалі, як люди можуть говорити, що ми десь їх діваємо. Кожна тварина за- їде в притулок. І тут робиться все можливе для того, щоб у них було, ну, життя. Е, іншого, на жаль, мені хочуть.